Всім привіт, друзі! Це канал «За чашкою чаю», і сьогодні ми з вами поговоримо про топ-5 книг української класики, які кожен із вас має прочитати. Якщо ви до сих пір думаєте, що українська література – це та сама нудна шкільна програма, то сьогодні ми це змінимо. І не будемо довго говорити, а одразу розпочнемо. На п'ятому місці у нас розташовується «Місто» Валер'яна Підмогильного. Це книга для тих, хто, як і наш головний персонаж, колись починав із нуля в новому місті і знає, як амбіції можуть або освітити дорогу, або спалити крила і зовсім розчарувати. Уявіть собі Київ 20-х років, шум трамваїв, дим фабрик, нові ідеї, які витають у повітрі, та молодь, що мріє підкорити урбаністичний хаос. У це середовище приїздить наш головний герой Степан Радченко. Спершу гуртожитки, випадкові знайомства, дешеві кімнатки, згодом літературні кола, перші успіхи та перші спокуси. Степан пише, знайомиться, будує кар'єру, але поступово починає губити щось значно важливіше, ніж статус. Підмогильний блискуче показує, як мегаполіс формує людину, шліфує, випробовує та підносить, але водночас може позбавити всіх моральних принципів і змусити повністю втратити себе. «Місто», до речі, стало першим українським урбаністичним романом, який ввів у нашу літературу нові теми: інтелектуальний пошук, еротичні мотиви, філософію самотності і самоспостереження. Валер'ян має такий модерний, європейський, без ностальгії за райським селом стиль, і це дуже класно чіпляє молодих людей. Тож, якщо ви ще досі не читали «Місто», обов'язково пройдіться, а ми переходимо до четвертого місця. Четверте місце по праву належить «Я романтика» Миколи Хвильового. Ми з вами переносимось у вир революційних 20-х років. Час, коли світ нібито розколовся навпіл між вірою у новий порядок та нескінченним страхом та між ідеєю свободи і реальністю жорстокості. Наш головний герой – це безіменний чекіст. Він називає себе романтиком, людиною, яка прагнула світла і високих ідеалів. Але іронія в тому, що саме він стає частиною машини, що нищить усе людське. Його робота – це судити, страчувати та виносити вироки. Ми буквально бачимо, як у ньому воюють дві сили – холодний фанатик, що служить революції, і жива людина, яка пам'ятає свою матір. Саме вона виступає символом любові, тепла та моральності.
Унікальність «Я романтики» у тому, що це не просто твір про громадянську війну, це і історія такої інтелігенції, яка прагнула створити ту саму нову епоху, але і сама стала її жертвою. Хвильовий пише дуже емоційно. Його фрази короткі, нервові, але водночас дуже красиві. Читається так, ніби слухаєш думки людини, яка перебуває на межі. Після неї дуже важко залишитися байдужим, адже вона змушує нас подивитися в очі темряві і запитати себе, а що би я зробив на його місці? До речі, це питання і до вас, якщо ви читали «Я романтику» і можете поділитися своїми враженнями. Буде дуже цікаво, а ми крокуємо до третього місця. На третьому місці у нас розташовується «Людина, що біжить над прірвою» Івана Багряного. Ця повість переносить нас у середину Другої світової війни, 1943 рік, час, коли Європа живе в умовах постійного страху, а війна стирає межі між добром і злом. У цій реальності з'являється наш головний герой Максим, звичайний молодий українець, на долю якого випало життя між двома тоталітарними системами. З однієї сторони радянський світ, а з другої сторони Німеччина. Максим раптом стає непотрібним обом режимам. Для одних він ворог, а для інших загроза. Йому доводиться тікати, ховатися там, де немає гарантій безпеки, де кожен зустрічний може стати як рятівником, так і зрадником. І в цьому постійному русі повість відкриває не лише зовнішню боротьбу героя, а й те, що відбувається всередині нього. Попри свій гострий сюжет, ця книга саме про те, як звичайна людина може зберегти себе, навіть коли весь світ намагається її зламати. Максим боїться, нервує, сумнівається і інколи не знає, як рухатися далі. Через його історію Багряний дуже делікатно показує український досвід війни. Це ідеальний твір для тих, хто хоче зрозуміти, як виглядає сила безголосних слів і як формується незламність там, де її не повинно бути. А якщо вам подобається такий формат відео і ви хочете бачити більше книжкових топів, то попрошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою. Буду дуже вдячна, адже це допоможе у просуванні україномовного контенту. Дякую, а ми рухаємося далі. Тут, звісно, Тигролови Івана Багряного, про які просто неможливо не поговорити. Дія роману відбувається на Далекому Сході, у сибірській тайзі, досить суворому та жорстокому світі, де радянські табори перетворюють людей на тіні та рабів, позбавляючи будь-якої волі та надії. Наш головний герой Григорій переживає неймовірну втечу з потягу смерті і опиняється серед українських переселенців.
Людей, які вже звикли до жорстких умов тайги і полюють на тигрів. Тигри тут символи свободи, сили та незламного духу. Григорій знаходить притулок, дружбу, кохання, але минуле не відпускає його. Переслідування НКВД змушує героя знову братися за боротьбу, ризикуючи своїм життям. Автор нам показує, як українці, знаходячись дуже далеко від рідної землі, все-таки зберігають свою ідентичність, культуру та моральні принципи. Тут відчутний і своєрідний автобіографічний відтінок, адже сам Багряний пережив ГУЛАГ і переносить у роман свій особистий досвід боротьби та виживання. Ця книга надихає на оптимізм, показує, що навіть у пітьмі є місце для героїзму, відваги і людяності. Тигролові варто прочитати, щоб зрозуміти, як література може стати зброєю проти тиранії, а історія однієї людини перетворюється на універсальну історію незламності всього людського духу. Тож дуже сильно рекомендую вам прочитати, а ми переходимо до заключного першого місця. І, звісно, на першому місці у нас розташовується «Інтермеццо» Михайла Коцюбинського, мій особистий фаворит. Це дуже коротка, але надзвичайно сильна імпресіоністична новела 1908 року, яку багато хто називають справжньою перлиною української літератури. Коцюбинський написав «Інтермеццо» після дуже глибокої виснаги, перебуваючи у депресивному стані, і ця нотка дуже відчутна. Наш головний герой тікає від людського галасу, від людських проблем, які накопичились на його плечах, і шукає порятунку серед полів і тиші. Природа тут виступає як цілитель, спів пташок, гра світла, шелест ниви – все це поступово повертає героєві рівновагу. Фішка цієї новели у чистому імпресіонізмі. Коцюбинський не стільки розповідає історію, як передає нам стан. Мова інтермеццо текуча, музична і дуже образна. Вона створює не картину, а цілу атмосферу, яку хочеться прожити разом із героєм. Цей твір про необхідність зробити паузу, щоб по-справжньому відчути себе. Це і про важливість внутрішньої гармонії у світі, який постійно тисне з усіх боків. Саме тому інтермеццо і сьогодні резонує з людьми, які відчувають втому, інформаційний шум та вигорання. Критики, до речі, часто ставлять цю новелу серед найвизначніших українських творів. Це той випадок, коли література говорить голосом твого власного досвіду. А на сьогодні все. Ви почули про мій топ класики української літератури. У коментарях попрошу написати свої улюблені твори. Було б дуже цікаво почитати. А з вами був канал «За чашкою чаю». Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.